Ну а далі повернемося до теми переселенців і поговоримо із Дарією Марчак, першою заступницею міністра соціальної політики. Добрий день, пані Дар'я.
Добрий день.
У нас в ефірі був сюжет про переселенців, яких приймають в Одеській області. А розкажіть, будь ласка, як відбуваються виплати для внутрішньо переміщених осіб зараз? Чи достатньо коштів в бюджеті, чи передбачені виплати в бюджеті на наступний рік?
Так, а вже ж, ну, в бюджеті поточного року передбачено достатньо коштів, навіть бачимо певний резерв на випадок, якщо кількість внутрішньо переміщених осіб буде збільшуватись. Сподіваюся, що цього не буде відбуватись. Але в цілому сьогодні внутрішньо переміщені особи отримують виплати після реєстрації. І це лише один з інструментів. Другий інструмент – це те, що коли людина, наприклад, евакуюється з тимчасово окупованої території чи зони бойових дій, ми також, як міністерство, виплачуємо одразу після евакуації живі гроші на руки, там через Укрпошту, через Укрзалізницю, на вокзалах, куди людина прибуває. Тому держава насправді турбується про всіх громадян, які змушені евакуюватись, переміщуватись. На наступний рік обсяг підтримки тільки зростає. Зараз плановий обсяг підтримки внутрішньо переміщених осіб на наступний рік складає близько п'ятдесяти семи мільярдів гривень. Ми вважаємо, що цієї суми має бути достатньо для того, щоб належним чином підтримати всіх громадян, які будуть потребувати такої підтримки. Тому тут підстав для турбувань немає.
У Мінреінтеграції нещодавно повідомили, що переселенцям з Криму спростять оформлення українських пенсій. Розкажіть, будь ласка, докладніше, які саме зміни напрацювали?
Ну, насправді сьогодні, якщо за чинним законодавством, якщо людина отримувала, проживала в Криму і отримувала там пенсію, то для того, щоб почати отримувати пенсію в Україні, їй потрібно надати довідку про те, що вона припинила отримувати пенсію від Російської Федерації. Але ми розуміємо, що наразі немає обміну інформації, такою інформацією з державою-агресором, і це створило проблему для значної кількості громадян, що вони не можуть підтвердити, власне, такий факт. Тому е, механізм, розроблений Міністерством соцполітики, передбачає, що такої довідки, довідки не треба буде надавати. Якщо людина е, за стажем вже має право на отримання пенсії, вона зможе, е, пенсію будуть призначати е, за спрощеною процедурою, з меншою кількістю документів.
Скажіть, а якщо людина отримувала гроші від окупантів на окупованих територіях, чи передбачена потім буде для неї якась відповідальність за це?
Ну, звичайно ж, ні. Ми розуміємо, що кожній людині в будь-якому разі, тим більше пенсіонери, які, скоріше за все, вже не працює, а, все однак треба мати гроші на життя, і ми не можемо а, карати громадян жодним раз, жодним чином за те, що вони опинилися під е, владою країни-агресора. Тому якщо людина не була колаборантом з точки зору там активної підтримки держави-агресора, якщо не здійснювала там відвертих дій, які послаблювали можливості для повернення території в Україні, якщо не е, кооперувала так дуже активно е, з країною-агресором, то підстав е, переживати, що буде якась відповідальність за отримання пенсій, е, ні, немає.
На звільнених територіях Харківщини почалися виплати пенсій, про це заявили в Укрпошті. Розкажіть, це йдеться про готівкові виплати і на які обсяги виплат зараз можуть розраховувати люди?
Взагалі дуже важливо, щоб люди, які проживають в тих регіонах, там, населених пунктах, які нещодавно були окуповані, я боюсь, що дуже довгий період часу в них не було взагалі зв'язку з українським інформаційним простором, вони можуть просто не знати про те, що згідно рішенням, з рішенням уряду, не дивлячись на те, що відбулася окупація, пенсійний фонд продовжував нараховувати, призначати пенсії і нараховувати пенсії всім громадянам, які мали право на такі пенсії, які опинилися на тимчасовій території. І весь період окупації ці пенсії нараховувались. Тому, власне, сьогодні громадяни мають право на отримати і можливість отримати такі пенсії, але, звичайно, тут є проблема з тим, що інфраструктура доставки пенсій, вона здебільшого була зруйнована, тому що значна кількість пенсій, вони нараховуються саме на банківські картки. А на сьогодні по тих регіонах, які окуповані, з п'ятдесяти мільярдів гривень нарахованих виплат пенсійних в серпні, вересні, вибачаюсь, двадцять другого року, вісімдесят відсотків – це гроші саме на банківських картках. І, на жаль, банківська інфраструктура, зокрема, в тому числі була зруйнована на цих територіях, і є просто фізичні проблеми з отриманням доступу до банківських терміналів. Але насправді вже є, і ми зараз в уряді пропрацьовуємо багато додаткові інструменти, як покращити цей доступ до готівки на своїх картках для людей, які, ну, для пенсіонерів. Зокрема, наприклад, можна зняти готівку з картки прямо на касі супермаркету, аптеки, А З С, як коли, коли ви оплачуєте покупки. Така послуга доступна в кількох торгівельних мережах, на, на заправках там ВОГ, ОККО, та інших. І також другий інструмент – це можна скористатися сервісами Укрпошти, є послуга з картки додому, яка дозволяє Укрпошті просто зняти гроші з вашої картки і привезти поштарю гроші прямо, прямо до вас додому. Плюс також зараз йде активна робота для того, щоб пришвидшити повернення банківських установ на територію, зокрема через мобільні відділення.
А, так, а тим, кому Укрпошта готівкою привезла зараз пенсії, це за всі місяці окупації чи тільки частково якось виплачують?
Це залежить від того, як люди, яку суму коштів вони хочуть зняти.
Угу. Але, ну, в принципі, може людина і за п'ять місяців, так, отримувати, я так розумію.
Обмежень немає.
Угу. Зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, тоді, яка ситуація зараз взагалі з виплатами в інших регіонах?
Виплати здійснюються в повному обсязі ритмічно, проблем з затримками виплат немає.
Ну, тобто все нормально.
Все добре. Так.
Так, ми зрозуміли. А, пенсіонери – це загалом та верства населення, для якої евакуація зараз дуже складний процес через вік, через стан здоров'я. А, чи відомо взагалі, скільки пенсіонерів зараз в окупації і як їм взагалі там вдається триматися?
На жаль, ні, такої статистики в нас немає, тому це питання не можу прокоментувати.
Зрозуміло. Я дякую вам, пані Дар'я, за цю розмову. Я дякую, що знайшли для нас час. З нами на зв'язку була Дар'я Марчак, перший заступник міністра соціальної політики.
Дякую.